У Лубнах розпочалися відключення водопостачання та водовідведення для мешканців багатоквартирних будинків, які накопичили значні борги перед комунальним підприємством «Лубни-водоканал». Як повідомляють у підприємстві, перед початком відключень боржникам неодноразово пропонували погасити заборгованість або укласти договір реструктуризації, що дозволило б виплачувати борг частинами. Однак деякі споживачі проігнорували цю можливість, тому водоканал змушений вдатися до більш жорстких заходів. Так, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники водоканалу здійснили блокування каналізаційної мережі у квартирах боржників однієї з п'яти поверхівок. Варто зазначити, що для цього не потрібно заходити до помешкань. Усі роботи виконуються з даху будинку. Після блокування системи водовідведення мешканці відключених квартир не зможуть зливати використану воду в централізовану каналізацію. При цьому сусідні квартири продовжать користуватися послугами без будь-яких незручностей. В комунальному підприємстві «Лубни-водоканал» наголошують, що такі заходи триватимуть і надалі. Боржників, які не сплачують за послуги та не йдуть на компроміс, будуть відключати. Повторне підключення можливе лише після повного погашення боргу та оплати витрат на проведення відключення й підключення.